У Луцьку, схоже, вирішили всерйоз взятися за пошук невідомих розбишак, які вже не один раз жбурляли каміння у вікна маршруток. Принаймні, у це можна повірити після ось цієї заяви Луцької мерії. У зв'язку із неодноразовими фактами кидання каміння та інших предметів невстановленими особами в автобуси, працівники поліції, муніципальної варти здійснюють заходи щодо встановлення осіб, які здійснюють протиправні дії. Громадянам, яким відомо про осіб, які чинять хуліганські дії, просимо надавати інформацію працівникам національної поліції, анонімність гарантуємо. А проблема з побитими вікнами таки серйозна. 12 канал уже розповідав, як невідомі біля цукрового заводу влучили у вікно маршрутки номер 24. Тоді пасажири дивом врятувалися.
Якісь малолетки кинули в вікно маршрутки камінь і розбили скло. Якби ми сіли на одне крісло спереду, або маршрутка їхала помаліше, цей би камінь попав в голову мені або Максиму. Це просто жесть. Люди, ви реальні? В світі таке робиться, в країні таке робиться, а ви займаєтесь такою просто.
Коротше, доїжджаю я до Грибка, повертаю на Цукровий і такий.
Просто отут викидають камінь, а отут ми сиділи з Максом.
Це було на вулиці Корольова близько 9 вечора, коли 24-та маршрутка доїжджала до кінцевої зупинки. Але, як виявилось, це не єдиний такий випадок.
Це були спочатку сніжки, водії телефонували. Всі випадки ввечері, біля 9 години вечора. Але кажу, як перші випадки не було нічого побитого. Ми в поліцію не зверталися, ну, думали, що це чи діти балуються.
Поліції кажуть, окрім цього, вони зафіксували ще один прильот невідомого предмету.
А 7 грудня патрульні отримали повідомлення від керманича ще одного маршрутного автобуса. Шофер повідомив, що на вулиці Ківерцівській група осіб кинула у лобове скло його транспортного засобу невідомий предмет, пошкодивши його. В обох випадках патрульними було відібрано заяви та пояснення, і всі матеріали передано у Луцьке районне управління поліції для подальшого опрацювання.
Загалом перевізник каже, постраждало 4 автобуси, 2 біля цукрового заводу, один біля Порт-Сіті і ще один на проспекті Молоді. В середньому скло коштує від 15 до 30 тисяч гривень. І основна проблема, кажуть перевізники, в тому, що його потрібно замовляти з Європи, бо український виробник знаходиться в окупованому Нікополі.
Якщо ми заказували в Україні, це було 2 дня, воно нам приходило сюди. Поклейка займає день, він повинен добу постояти.
Два вже відремонтували і пустили в рейс, інші вікна ще в дорозі. Але головне, каже Юрій, навіть не матеріальні збитки, а безпека людей.
Ми на це дуже надіємося, тому що тут питання не тільки матеріальної відповідальності цих хуліганів. Але це і насамперед безпека наших пасажирів, тому що, розумієте, не дай Бог, попаде той камінь людині. Ну, тобто так, як він пролітає, це якраз десь в районі голови. Ну, і кажу, це великі такі, якраз булижники.
Тож перевізник має надію, що хуліганів таки знайдуть та покарають. Усіх, хто має хоч якусь інформацію, що допоможе піймати хуліганів, просять дзвонити за телефоном 102 або у групу швидкого реагування муніципальної варти за номером 77 41 00. Запевняють, що анонімність гарантована. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.